Всіх вітаю! Сьогодні хочу показати, як приготувати ось таку заправку. Її можна використовувати до супу, коли його варимо, можна використовувати до картоплі або просто намащувати цією пастою грінку. Тому ви самі обираєте, який варіант вам більше сподобається. Ось дивіться, я залишила небагато. Я дуже люблю використовувати його на грінку, потім зверху намастити хумус і додати цей часниковий песто. Тому зараз покажу, як швиденько це все приготувати. Інгредієнтів небагато і саме головне, немає чітких грамівок. Тому основний інгредієнт – це часникові стрілки, укроп, олія та вершкове масло. У часникових стрілок ми відрізаємо голівку і будемо нарізати невеличкими шматочками. Тут ви вже орієнтуєтесь на потужність вашого комбайну. Якщо він сильний, ви можете різати крупніше. У мене він невеличкий, тому я ріжу невеличкими шматочками. Якщо часникові стрілки молоді, вони ріжуться гарно. Якщо вона трошки стара, то стебло внизу відрізаємо, бо воно дуже тверде. Переходимо до укропу. Якщо ваш комбайн теж потужний, то кладемо разом зі стеблами, нічого не відрізаємо. Якщо не сильно потужний, то краще їх відрізати і нарізаємо довільно. Під відео я вкажу приблизно, скільки я всього клала, але немає значення. Може бути трошки більше того, трошки більше того. На сам смак це не впливає, тому ви використовуєте стільки, скільки є у вас інгредієнтів. І кладете всього просто на око. Мій подрібнювач маленький, тому я роблю це за 3 заходи. Дивіться, накладаємо трошки стрілок, трошки укропу і обов'язково додаємо олію. Не взбивайте без олії, тому що дуже важко йде, теж приблизно ось так налили, і воно буде дуже гарно перемолювати. При збиванні укроп піднімається доверху, тому я зупиняю, перемішую і продовжую далі збивати. Давайте подивимось тепер, яка виходить краса. Подрібнюю до ось такого стану. Виходить неймовірно зелений колір, вся кухня просто пахне чесником, всіми цими травами. Тепер додаємо масло. Можна додавати все одразу або можна додавати поступово, різниці немає. Головне все передрібнити.
Коли все перемололи, на цьому етапі потрібно посолити. Я солю довільно і пробую на смак, як мені. Тепер нам потрібні любі силіконові форми, які у вас є. У мене ось така для шоколадних напівсфер. Мені дуже зручно, однієї такої штучки хватає для одного супчика. Якщо у вас таких форм немає, накладаємо в харчову плівку і звертаємо в ковбаску. Потім відрізаємо стільки, скільки нам потрібно. Все відправляємо і це все в морозилку. Перша партія моя застигла. Тепер нам потрібні зіп-пакети. Я завжди використовую ось такі, їх можна купити в канцелярських магазинах, вони не рвуться після морозилки і вони дуже гарна защіпка, тому ніякі запахи не проходять. Бо ця заправка з часникових стрілок, вона дуже має виражений смак часнику і запах буде стояти в морозильці. Тому ось краще брати ось такі пакети. Якщо ви вже готували таку заправку, то напишіть, як вам на смак, і дуже дякую за перегляд відео.